Друзі. Ну що, в усіх, навірно, телеграм-каналах нашої зеленої влади почалась паніка. Вони пишуть, що от-от буде масштабний обстріл чого? Верховної Ради. Да? І урядових будівель, які центри прийняття рішень, як кажуть, да, наші вороги. А що ж таке? А до цього що, у вас там договорнячок був, по вам не стріляли чи що? Чи ви боїтесь, от Рада взагалі зараз на цьому, на канікулах, да? Ну це тупізм, у нас війна, а всі працюють без вихідних, а Рада у нас на канікулах. У Ради канікули, фіглі тут. Нормально все. Так же ж втомились на своїх мерседесах 600-х жопу свою возити на роботу водіями. Що треба ж повідпочивати, кудись поїхати на море, скоріш за все. От. Ну, я не про те. Я про те, що щось там уже ж, мабуть, якась інформація злилась, що хочуть, мабуть, якийсь ракетний обстріл зробити по Києву, по центру, там, де урядовий квартал. І щось так всі забезпокоїлись. Для українців це взагалі, ну, що минулий обстріл був по людям, да? Що зараз планується воно по людям, однаково. А от для влади тепер зовсім не однаково, вони бояться, що по ним щось прилетить. І тут от у мене такі питання назрівають. По-перше, а чого вони не боялись минулі рази? У них, ну, звідки вони такі впевнені були, що минулі рази по ним не прилетить, а прилетить саме в цей раз? Мабуть, якась фігня був, договорняк якийсь, що по ним типу не стріляють, да? Стріляють так, по людям. От. А друге, уже забув, що хотів сказати друге. А друге, ну, коротше, придумайте друге, напишіть в коментарях. Ну, ви поняли, да? Мене трошки бентежить оця от паніка нашої влади про те, що от тепер їх зачепило, і от тепер от на них всі образились і будуть по ним теж бомбити. Ну, по всім бомблять постійно, люди помирають, це погано. І що? Тепер по ним це тепер щось міняє чи що? Ну, попадуть там в якісь там уламки, упадуть там в центрі города, міста. Ну там взагалі-то там ніхто не живе. Якщо вночі це буде, то в центрі міста, там в урядовому кварталі буде без жертв. Якщо там десь на Оболоні упаде чи на Троєщині, то це набагато Небезпечніше. Ну, таке. Ну ви ж самі понаставляли оцих от всяких ППОшок собі, все прикрили в центрі міста. І що? І тепер от паніка у вас тепер, що ці ППОшки нарешті почнуть працювати на вас. Ну, я маю на увазі на ваш захист. Таке. Короче, панікери.